Всім привіт! Сьогодні буде відео із циклу про відомих людей, які мріяли стати танцівниками. Неперевершена Анжеліка Мішель Мерсьє. А ви знали, що це не справжнє її ім'я і що вона зовсім не збиралась бути актрисою, а мріяла стати професійною балериною? Ні? Тоді залишайтесь на моєму каналі, все про рух, танець і хореографію. Мішель Мерсьє, справжнє ім'я Жослін Івон Рене Мерсьє, народилася у Франції, місті Ніцца, в перший день нового тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в сім'ї італійки та француза. Її батько був власником невеликої фармацевтичної компанії, а мати не працювала і займалася вихованням дітей. Батьки Мерсьє мріяли, щоб в сім'ї з'явився хлопчик, який міг би продовжити сімейний бізнес. Але народилася дівчинка, яку назвали Жослін. Народження доньки засмутило батьків, і вони вирішили, що їм потрібна ще одна дитина. Але знову народилася дівчинка. Так у Жослін з'явилася молодша сестра, яку якраз назвали Мішель і яка стала улюбленицею батьків. Стосунки між батьками і впертою Жослін не складалися з самого раннього дитинства, а ось її поступливу сестру Мішель обожнювали. Тут я бачу деяку схожість в біографії з іншою відомою французькою актрисою Бріжіт Бардо. Порівняти ці факти про дитинство двох актрис ви зможете, подивившись інше моє відео про Бардо у мене на каналі. Залишу посилання внизу в інфобоксі. А я продовжую. На жаль, молодша сестра в підлітковому віці захворіла на тиф і померла. Однак після цього нічого не змінилося в ставленні батьків до старшої дочки. Щиро кажучи, чому так відбувалося в їхній сім'ї, для мене так і залишилося загадкою. У школі Жослін була не тільки першою красунею, а й досить вправною ученицею, хоча вчитися їй було нудно. В своїх мемуарах Мерсьє згадувала: «В дитинстві я найбільше любила танцювати. Вчителі бачили, що я весь час пританцьовую та підстрибую, і порадили записати мене в танцювальний гурток. Батьки прислухалися до порад і віддали Жослін до балетної школи, де дівчинка швидко почала робити успіхи, попри неідеальні фізичні дані для танцівниці. І до сімнадцяти років вона стала цілком успішною балериною. Вчитися танцювати було досить важко, згадувала Мерсьє. Якось один із викладачів зламав мітлу об мій поперек, тому що я недостатньо прямо тримала спину. Але я навчилася ніколи не скаржитися і не плакати. Коли Жослін ще вчилася в балетній школі, в Ніццу приїхали знімати фільм під назвою «У мене було сім дочок» з Морісом Шевальє в головній ролі. І для невеликого епізоду потрібна була юна балерина. На цю маленьку роль вирішили запросити когось із місцевих танцівниць, для чого влаштували кастинг в балетній школі. На відбір прийшли майже всі учениці, але на заздрість дівчатам роль у фільмі дісталася саме Жослін.
Ton maillot. Merci,
Так що у п'ятнадцять років вона вперше познайомилася зі світом кіно. Але Жослін була фанатично віддана балету і ні про що інше не хотіла чути. Навіть коли одного разу потрапила у лікарню з апендицитом, вона ще з незагоєним швом втекла потайки від батьків, щоб взяти участь у балетному конкурсі оперного театру. Мерсьє згадувала: в екзамінаційному класі ніхто не чекав моєї появи. І якщо дівчата-учасниці були зі мною досить люб'язні, то обличчя їхніх матерів були ворожі і вселяли мені жах. За кілька хвилин до виходу на сцену Жослін побачила, що в її пуантах підрізані стрічки і в них насипані дрібні цвяхи. Попри все це, юна балерина виборола перше місце. Але під час показового танцю їй стало зле, і вона, втративши свідомість, опинилась у лікарні. А коли батьки Жослін приїхали до неї, то були вкрай здивовані тим, що їхня дочка була непритомна і в костюмі балерини, тоді як вони залишили її в ліжку, одягнуту в нічну сорочку. Балетні успіхи Жослін їх зовсім не тішили. Вони хотіли бачити в старшій дочці продовжувачку сімейного бізнесу і за кожної зручної нагоди ставили її за приклад молодшу сестру Мішель. Після закінчення школи перед шістнадцятирічною Жослін постало питання, що ж робити далі – допомагати батькові в його бізнесі чи продовжувати танцювати. І Жослін, незважаючи на невдоволення сім'ї, вибрала балет. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вона стала солісткою балету в оперному театрі Ніцци. А далі Жослін познайомилась з легендарним артистом балету, хореографом Роланом Петі і отримала запрошення переїхати до Парижа, щоб танцювати в його трупі. Звісно, Мерсьє погодилась і досить успішно працювала на сцені Паризького театру. В той час Жослін познайомилась з відомими митцями, серед яких був навіть Чарлі Чаплін і Артур Рубінштейн, які звернули увагу на красиву зовнішність дівчини і порадили їй спробувати свої сили в кіно. Проте Мерсьє тоді марила тільки балетом, але незабаром доля змінила всі її плани та мрії. Театр вирішили закрити і хореографічну трупу розпустити. Жослін опинилась на вулиці. Вона не хотіла повертатись додому і вирушила до Англії, щоб спробувати себе на підмостках лондонських театрів. У Лондоні юну балерину супроводжувала вдача. Її одразу ж взяли у французьку балетну трупу. Не встигла Жослін порадіти, як бесіда з художнім керівником опустила її з неба на землю. Розмова відбувалася за зачиненими дверима. Замість того, щоб обговорити творчі плани і нові партії, як думала Мерсьє, худрук запропонував їй стати його коханкою і не лише його, а ще й деяких меценатів театру. Ошелешена Жослін відмовилась від такої огидної пропозиції. Зібрала валізи і повернулась додому в Ніццу.
Так безславно закінчилася її балетна кар'єра, хоча тоді вона про це ще не знала. Дома вона стала допомагати батькові в його фармацевтичному бізнесі. Якраз у цей час в Ніцці почались зйомки фільму «Поворот дверної ручки». За однією із версій знайомства Жослін з режисером та сценаристом цієї картини для зйомок однієї зі сцен знадобився аптечний реквізит, за яким звернулися до батька Жослін. Він особисто доставив на знімальний майданчик потрібні речі і взяв із собою дочку. Стоячи осторонь на знімальному майданчику, чекаючи, поки батько владнає свої справи, Мерсьє несподівано опинилась під увагою двох чоловіків, які її розглядали. Цими нахабами виявилися режисер фільму Деніс Даля Пательєр і сценарист Мішель Одіар. Їм якраз була потрібна молода актриса на другу жіночу роль. Жослін одразу отримала запрошення. Але на їхній превеликий подив дівчина, яка мріяла тільки про балет, відповіла відмовою. Але Пательєр і Одіар так легко не здалися. Вони вирушили на переговори до її батька. Після недовгої бесіди їм вдалося вмовити його поговорити з дочкою. І батько переконав її спробувати себе на роль. На загальний подив вона легко пройшла проби. Єдине, що не подобалося режисерові в Жослін, це її ім'я. Йому здавалося, що воно немилозвучне, і він запропонував взяти псевдонім Мішель, запозичивши його у знаменитої актриси того часу Мішель Морган, яка в цьому ж фільмі грала головну роль. Жослін знову відправила режисера до своїх батьків, і ті, почувши, що відтепер їхня старша донька носитиме ім'я улюбленої померлої дочки, із радістю погодились. Тож з легкої руки режисера та своєї сім'ї Жослін Мерсьє отримала нове ім'я – Мішель. Після зйомок у цій картині світ кіно на довгий час відчинив свої двері перед Мішель Мерсьє. На вісімнадцятирічну красуню звалився шквал пропозицій і ролей. Наступною картиною, де Мішель вже мала головну роль, став фільм «Дайте мені шанс». Паралельно вона грала в театрі у виставі «Ось брюнетка», яка з успіхом йшла на сценах Брюсселя та Парижа. Однак її сценічна кар'єра розвитку не набула. Всі вже забули, що колись вона була Жослін. Відтепер її звали не інакше, як Мішель Мерсьє. І до світової слави залишалось зовсім трохи. Вона знімалась в різножанрових картинах, романтичних комедіях і навіть у фільмах жахів. Мішель Мерсьє, окрім своєї рідної французької мови, знає ще англійську, італійську та німецьку. Це допомагало їй зніматися в іноземних та інтернаціональних фільмах. Географія її зйомок була надзвичайно широкою: Франція, Італія, Англія, Америка. Особливо полюбилась Мішель Мерсьє в Італії, де вона знімалась в численних скетчах, які зробили її найвідомішою французькою актрисою в Італії. До тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Мішель Мерсьє стала відомою в багатьох країнах світу, при тому, що для рідної Франції вона залишалась практично невпізнаною. Все змінилося тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
двадцятичотирирічній Мішель Мерсьє запропонували зіграти головну героїню в костюмованому історичному фільмі за романом Анн та Сержа Голон «Анжеліка». Щойно Мішель прочитала сценарій, вона зрозуміла, що Анжеліка – це вона. Але спочатку цю роль запропонували Бріжіт Бардо. Коли вона відмовилась, проби проходили всі знамениті блондинки того часу – Катрін Деньов, Джейн Фонда та Марина Владі. Але в кінцевому результаті роль отримала брюнетка Мішель Мерсьє, яка у фільмі перетворилась на привабливу блондинку завдяки вдало підібраній перуці. Відтепер і назавжди вона стане для всіх Анжелікою. Прем'єра фільму відбулася восьмого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в кабаре «Мулен Руж». Успіх Анжеліки був приголомшливий. Присутня на прем'єрі почесна гостя Коко Шанель аплодувала стоячи. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий роки Мішель знімалась ще в чотирьох фільмах про пригоди Анжеліки. Всього їх було п'ять. Після славнозвісної стрічки Мішель Мерсьє неодноразово намагалась піти від стереотипу Анжеліки, але безуспішно. Вона так і залишилася актрисою однієї ролі, хоча упродовж своєї кар'єри знімалась у різних кінокартинах. Сама Мерсьє сказала про це так: «Я зіграла півсотні різних жінок, але люди завжди говорять про мене як про Анжеліку. З одного боку, вона принесла мені неймовірну популярність, а з іншого, режисери перестали бачити в мені когось ще, крім Анжеліки. Тож вона для мене і доля, і тріумф, і свого роду прокляття». В особистому житті Мішель Мерсьє також не щастило. Вона була декілька разів одружена. Однак, як і режисери, чоловіки в ній бачили лише Анжеліку, а не її саму. Перший її цивільний чоловік був Джанні Еспозіто, актор, поет, романтик. Спочатку все було добре, але згодом він почав палити її речі в ритуальних очищеннях, відмовився від близькості і занурився в індійську філософію. Мішель терпіла, сподівалася, що він повернеться в реальність. На жаль, цього так і не сталося. Другий її чоловік Андрес Магі, асистент режисера. Знову спочатку все йшло ідеально, поки він не почав ревнувати. Пив, влаштовував скандали і в кінцевому рахунку потрапив до психіатричної лікарні. Після розлучення Мішель залишила йому все – будинок, гроші, майно, просто щоб утекти. Наступний її чоловік – це автогонщик Клод Борело. На момент знайомства Мішель була на піку своєї слави. Він здавався ніби нормальним, але потім почалися знову сцени ревнощів, зради, навіть бійки на зйомках. Він Мішель ще й обкрадав, перераховував її гроші собі на рахунки.
До Мішель Мерсьє свого часу навіть залицявся іранський шах Мохаммед Рене Пахлаві. Утім, вона відмовила йому у стосунках. Один із останніх її чоловіків був американський бізнесмен Адріан Янко, з яким вона нарешті була щаслива. Однак у Янка невдовзі виявили прогресуючу пухлину мозку, і всього за кілька місяців він помер. Коли Мішель було сорок п'ять років, в її житті з'явився справжній принц – Нікола Бокомпаньї Людовізі. Він гарно залицявся, хоча сам був одружений, проте обіцяв Мішель розлучитися. Пізніше в інтерв'ю Мерсьє зізналася: «Мій останній чоловік був італійським принцом. Я поїхала з ним до Італії, де ми мали повінчатися, але він раптом різко змінився і порвав зі мною. Тож нічого хорошого від чоловіків я не бачила. І якийсь момент я вирішила, що краще бути самою». Невдачі переслідували Мерсьє не тільки в особистому житті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році акторка втратила близько півмільйона доларів. Вона стала жертвою афериста, який обікрав її. Тож, щоб врятуватись від фінансового краху, вона була змушена виставити на продаж свої особисті речі та сукні Анжеліки, які колись вона викупила у кіностудії. На жаль, головна роль її життя не принесла їй фінансового успіху, так само, як і сімейного щастя. До речі, у дві тисячі тринадцятому році акторка була гостею на міжнародному фестивалі короткометражного кіно «Харківський бузок» в Україні у Харкові і залишила відбиток своєї долоні на місцевій алеї зірок. У дві тисячі шістнадцятому році актрисі діагностували онкологію. Втім, вона зуміла побороти рак шкіри. У дві тисячі двадцять п'ятому році Мішель Мерсьє вісімдесят шість років. Живе вона у передмісті Кан і зрідка з'являється на публіці, віддаючи перевагу усамітненню і спокійному способу життя. Можливо, якби Мішель Мерсьє здійснила свою мрію і стала балериною, її життя склалося зовсім по-іншому. Але ми вже про це ніколи не дізнаємось. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.